Стань героєм. У Польщі спалахнув гучний скандал. Просто у столиці розмістили стенди із зображенням українських воїнів, в тому числі загиблих, із вирізаними обличчями, щоб бажаючі могли підставити туди своє та сфотографуватися. Одну військову взагалі заживо поховали. Усі деталі кричущого скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Польщі просто посеред Варшави встановили стенди із зображеннями українських військових, у тому числі загиблих. Замість їхніх облич – дірки, щоб люди могли туди підставити своє обличчя та сфотографуватися. Ба більше, супроводжується цей перформанс написом «Стань героєм». І це ще не все. Мало того, що на фото українських воїнів позбавили обличчя, під світлинами видно дати народження і смерті. Авторка відео Дарина також прокоментувала інсталяцію.
В центрі Варшави от така інсталяція, чи як це можна назвати. Дати, які там вказані, це дати народження і дата загибелі. Люди підходять і щасливими обличчями фотографуються там. Це наче якийсь сюр. На плакаті напис «Стань героєм», наче героєм можна стати, тільки будучи загиблим. А люди навіть не звертають увагу, що ці плакати – це велика біль, а не просто весела патріотична тантамереска. Поки не знаю, який великий смисл вкладали митці в оце, але який би він не був, виглядає це просто жахливо.
Ба більше, дівчина каже, що згодом з'ясувалося, що у військового на одному з фото дати вказані з помилкою, а на іншій світлині військово поховане заживо, бо додали дату смерті для ексвійськової Євгенії Емеральд, яка служила в полку спецпризначення «Сафарі». Вона також відреагувала, наголосивши, що автори познущалися з українських воїнів і вирішили її поховати живцем.
Ну, як я відреагувала? Спочатку я була у шоці. Мені повідомили підписники в неділю зранку про даний інцидент, а неділя – це день сімейний, я була з сім'єю, і скажу відверто так, я була шокована з декількох приводів. Перше, що до мене особисто, по-перше, використали моє фото, там чітко видно, що це я, навіть моє татуювання, без обличчя і без мого дозволу на це, плюс підпис знизу, що я вже померла, тобто по факту поховали заживо. Але більше мене вразило навіть не це, а те, що використали знімки реальних хлопців, військових героїв, які героїчно загинули. І одного хлопця вдалося ідентифікувати, і сім'я загиблого героя була просто шокована. Уявіть собі, що ж це за творчість така? Я розумію, що, можливо, ідея митців була глибока, як вони про це заявляють, але метод, відверто кажучи, був не дуже.
Я не митець, мені важко сказати, але творчість має все ж таки теж толерувати ситуацію в нашій країні і толерувати відношення до військових. Я думаю, якщо б вони виставили фотографії наших героїв, так, з дозволу сімей, це би було більш екологічно, ніж зробити такий дивний перформанс без обличчя. Причому, розумієте, як пояснила мені підписниця, вона була шокована, бо вона проходила зі своєю маленькою дівчинкою, і вона не знала, що відповісти доньці, коли донька хотіла сфоткатися з рудими волосами іншої тьоті, і для дитини це була така весела забава, але мати була шокована, так, і вона не знала, як пояснити дитині, чому це робити не можна. Тому творчість, знову ж таки, хочу наголосити, вона має бути толерантна до тих подій, які зараз відбуваються в нашій державі. І якщо вже використовувати фотографії, на них треба питати дозвіл.
Як з'ясувалося згодом, організатор інсталяції – польський митець, який у такий спосіб нібито хотів привернути увагу Польщі на війну в Україні, а ідея перформансу – приміряти смерть. Втім, замість цього автор отримав шквал критики, бо хто-хто, а українці таку ідею зовсім не оцінили.
Я в шоці, я не розумію, що ця інсталяція, і має змусити розуміти, що це жах. Війна – це жах, і ті люди, коли зроблять фото, також розуміють жах цієї інсталяції. Подібного роду інсталяцію мають дуже ретельно обдумувати з передпоказом на загал. По-перше, що означає відчути себе героєм, вставши обличчям в плакат з порізаним зображенням полеглого воїна. Це люди, що померли, захищаючи свою країну. Така композиція може бути травматичною як для родичів саме цих загиблих героїв, так і для родичів решти полеглих. Зараз час, коли люди травмовані реаліями війни. Їх сприйняття може бути загостреним і шкідливим для психіки. По-друге, забагато людей і так не відносяться до наших військових з відповідним рівнем вдячності, поваги та розумінням до масштабу їх вкладу в наше життя завдяки своїй свідомій позиції. Цих людей кожного потрібно показувати як сталеву одиницю, показувати, що саме ці люди є тими, кому ми маємо бути вдячні та кого ми маємо шанувати і пам'ятати за те, що ми стоїмо. Ці люди віддають переважно значно більше, ніж ми, як тил, і за це має бути шана на рівні національної свідомості. А такі необдумані зі всіх сторін інсталяції тільки ще більше розмивають повне усвідомлення. І це тільки два але, причин недоречності цього викиду значно більше. Це жах, люди поклали своє життя, а виглядає як не можу підібрати слів.
Навіщо вирізали лиця героям, які віддали життя за нашу країну? Могли просто згенерувати неіснуючих військових, а так це просто жах. Пишу дату народження, дату смерті, а лиця стерті.
Це просто жах. Як можна до такого додуматись? Немає слів. Жахлива ситуація, але насправді не бажала б, щоб поляки колись відчули на собі це.
Євгенія Емеральд розповіла в коментарі TSN.ua, що як тільки дізналася про цю інсталяцію, знайшла її автора. Той спочатку переконував, мовляв, фото у Варшаві згенеровані штучним інтелектом. Втім, нюанс. Він каже, це людині, фото якої і використав. Згодом він визнав, що не правий.
Даної інсталяції вже нема, все прибрали. Як тільки мені стало відомо про цю інсталяцію, я одразу зв'язалася з творцем даної інсталяції. І спочатку мені було сказано про те, що це нереальні люди, і їх просто було згенеровано штучним інтелектом. Я кажу, ну як, це нереально, якщо це я? Я скидаю фотографію оригіналу. Ось. Далі ми дуже багато спілкувалися, мені намагалися пояснити важливість даної інсталяції, яку я досі так і не зрозуміла. Ось, прийшли до того, що всі фотографії в соціальних мережах будуть видалені, повідомили про те, що даної інсталяції в центрі Варшави вже нема, і принесли свої публічні вибачення в соціальній мережі.
Ну і після хвилі обурення у соціальних мережах організатори перепросили публічно і таки демонтували інсталяцію.
Щиро перепрошуємо за те, що образили ваші почуття. Звісно, це не було нашою метою. Навпаки, ми прагнули звернути увагу на величезну самопожертву, яку вимагає боротьба за свободу України, а через неї і Польщі. У цих графіках були використані фотографії реальних людей. Ці зображення були оброблені, і нам здавалося, що їх неможливо впізнати. Однак у наш час виявилося, що розпізнати цих реальних людей не є проблемою. Ми щиро перепрошуємо за це.
А що ви думаєте про цей перформанс? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!